Коли ви думаєте про те, де ми зараз, через три тижні після саміту на Алясці, досі немає зустрічі між вами і Путіним. Він сказав, що зустрінеться, якщо ви приїдете до Москви.
Він може приїхати до Києва. Ви знаєте, якщо людина не хоче зустрічатися під час війни, звісно, вона може запропонувати щось, що може бути прийнятним для мене або для інших. Але це зрозуміло. Я не можу поїхати до Москви, коли моя країна під ракетами, під атаками кожного дня. Я не можу поїхати до цієї столиці цього терориста. Це зрозуміло, і він це розуміє, що він має приїхати до Києва. Так, зрозуміло, що він робить це, щоб знову відкласти зустріч. Я завжди казав, що ми не можемо довіряти Путіну. Він грає в ігри, і він грає в ігри зі Сполученими Штатами. Я так думаю.